Привіт, друзі! Ви на каналі Паляниці України. І сьогодні ми продовжуємо Roblox. Ця гра вже, яка сьогодні буде, називається, ну, пережити тонущий корабель. Я тут вже грав, тому в мене є ось, наприклад, кухар. Клас. Кухар. Як в ОД3 всі класи є, так і тут. Екіпаж там. І ми тут плаваємо. О, капітан стоїть. Капітан та екіпаж за робокси. За донат. Тому. А я поки що донатити тут не хочу ще. У мене тут є їжа. Так, двері треба відкрити, відчинити. Йдемо, йдемо. О. Тут якийсь ще порт є. Ось там. Так, тут в чаті щось вже трапляється, і люди з Росії, і американці теж у чаті. Це помпа. Її треба буде крутити, коли корабель почне тонути. Тут є дві у кормі такі помпи, та ще автоматично. Та ще закривати відділення оцими шагами треба. Тут двері, як у Титанику, будуть закриватися і ніхто не туди, ні сюди не прийде. Так, тут я не знаю, що це за кімната. Можливо, ще якась помпа стоїть. Тут різні для вживання речі стоять. Тут для мене кімната, можна так сказати. Тут є їжа. А ну, в мене ще щось є. Ні. А тепер. О! Так, відкрив. Поділився їжею. Так, тут різні кімнати є, каюти. Тут можна відпочити.
Та ще є їдальня, ресторан. Сюди можна зайти тільки кухарем. Тому в мене є така можливість. Лимонад візьму. О, що там вже трапилося? Окей. О, ще один корабель відплив. Та хто там стріляє? Можу дати йому щось. Каву тримай. Так, сюди запригнути я не можу. Ну, на той корабель теж не дуже хочеться зараз лізти. Тут вже три корабля є. Ось там тонуть. Наш корабель та ще оцей ось. Цікаво. Тут всі бігають. Добрий день. Хтось там їсть. Сюди я зайти не можу. О, щось в мене зависає. О. О. Та досить уже. Я не знаю, на записі ці лаги будуть чи не будуть. Та що не так? Без запису тут такого не було. Я знаю, те, що гра недавно оновилася. О! Та що там на носу таке, що я не можу туди більше йти? О. Та що? Мені тільки там можна бути. Реально. А що туди піти? О, ні. Зрозуміло. Вниз не ходимо. Якщо в нас тут. Пливемо. Я, до речі, ще можу допомагати. А ні, не можу. Та може мені клас змінити? Ось. А що?
Якщо щось, то ця ось анімація з лопатою та вуглем, вона пришвидшує корабель, наскільки я знаю. Так, там у нас корабель вже щось там. А, це повітря температура. Добре. Йдемо сюди. Проходимо далі. Ще зависає? Ні. Не зависає. Десь там. Титанику. Так, ось. Можливо, це до відео піде. Так. Заскрінив. Все добре. О, там хтось сигнал СОС подає. Опа. Це не це у грі, це не в реальному житті тривога. Цунамі, я зрозумів. Ну, а з якого борту буде? О. О, о. Закривають двері. Ну, я побіжу. Сподіваюсь, зараз мене змиє тут. А, зачинили вже. А хтось дзвонить екіпажу на мостику. Так, зачекайте. Так. О, я помер. Оце ось так. О. А куди? А, вода. А. Ми тонемо. Відчиняйте, це яка? Дякую, це двигун. Крутимо. Не зачиняйте. Молодці. Рятуйте корабель. Рятуйте.
Так. О, ми вже звідси не вийдемо. Дуже погано персонажу. Так. О, ні. Так. О. Ну, вижив. Тільки гойдає мене, ну добре. Подивимося, як там корабель. А може, я зроблю совміщену картинку, як зараз у мене на каналі логотип. О. Так, все. Є картинка. О, хтось у мене рятуватися. О, у мене вже три пасажири. Допоможіть їм. Хтось там написав. Ой-ой-ой-ой, щось. Мені кажеться, вона тоне, тому що у неї багато тих, хто врятувався. Ось ще хтось там скоче. Знову зависає. Та що таке? Віддавати комусь іншому, щоб. О! Так, поплили. Швидко. О, приплив. Корабель. Той, який тоді приплав. Так, почекаємо цього. Він в ушанці. Цікаво. Це той, що до нас припливав. Можливо, і ні, но. Можливо, і так. Фух, врятувалися ми. О!
Ну, let's go тоді зараз. О. Так. Ось сюди. Так. Для чого буде тут корабель? Давайте. Він буде тягнути як той. Який ми бачили вже. Початку того. А так швидко? Нічого собі. Ну. Давайте корабель буде горіти. Де? Добре. Ну, мені кажется, це вже відео. Може, будемо вже у наступному відео грати. Тут. Я, можливо, ще сьогодні ще одне відео засніму. І вже, скоріш за все, по ще Роблоксу, но по іншій грі. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал Паляниця Україна. Ставте подобайки. До зустрічі! Бажаю всім миру!